Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, грязь зробив із слини і помазав грязю очі сліпому. І сказав до нього: «Йди, вмийся в Силоамській купелі», що в перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то не той, що все сидів, жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, але подібний до нього». Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помазав мені очі і сказав: „Піди до Силоаму й умийся“. Пішов я, умився і прозрів». Вони спитали його, де він. Каже той: «Не знаю». І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: «Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв казали: «Це чоловік не від Бога, бо не шанує суботи». Інші мовили: «Чи може грішний чоловік такі чудеса робити?» І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: «Ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі?» Той відповів: «Він пророк». Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: «Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?» Батьки його у відповідь сказали: «Знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і скаже сам за себе». Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: «Він дорослий, його спитайте». І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та й кажуть йому: «Віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішник». Озвався той: «Чи він грішник, не знаю. Знаю одне: я був сліпий і тепер бачу».
Вони йому сказали: «Що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі?» Той відповів: «Я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете й ви його учнями стати?» Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: «Ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він». У відповідь сказав чоловік їм: «Тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислуховує. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого». Ті у відповідь йому сказали: «Ти увесь в гріхах родився і нас навчаєш?» І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував в нього?» Сказав йому Ісус: «І ти бачив його, і той, що говорить з тобою, це він». Тоді той сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Поки я у світі, я світло світу. Дорогі браті і сестри, маємо неділю сліпонародженого. І тут дуже є багато таких суттєвих проблем людства, звідки наші хвороби, чи то є наслідком наших гріхів, особистих наших, чи то є наших батьків. І в цьому даному моменті говорить Христос, що Він родився таким не через особисті гріхи, бо як Він може особисто грішити, як Він таким родився? Значить, це батьки. А виявляється, що і батьки не згрішили. Але Бог таке допустив, щоб на ньому, в його житті виявилися Божі діла. Одного разу вечеряли дідусь з внуком, і бабуся вже на десерт подала їм пляцок. Але той пляцок був такий, знаєте, африканського походження. Підгорів. І коли дідусь подивився на той пляцок, і внук подивився, подивилися на бабусю, і внук думав, що зараз буде дідусь бурчати, буде розказувати, як то має бути, як то має пектися. А дідусь голову схилив, взяв ту тарілочку з тим пляцком і чемненько з'їв весь той пляцок. А внук навіть не знав, що то казати. А пізніше він бачив з кухні, як дідусь так підійшов до бабусі, а бабуся плакала, а він її заспокоїв, каже: «Ти завжди смачно готуєш. Що ти переживаєш? То все таке». І він потім його питає: «Дідуся, а чого ж ти казав бабусі неправду? Бо ж пляцок згорів».
Як ти його так міг їсти?» А він каже: «Бабусі був тяжкий день. І той пляцок згорів, я не хотів ще докладати бабусі до того дня. Я думав, що їй буде приємно, коли я з'їм той пляцок та її трошки підбадьорю». І їй було направду пізніше приємно. Просто день так, знаєте, був на її голові. Що то є дуже цікаво, дідусь побачив не тільки той пригорілий пляцок, але й побачив також, що за ним стоїть. Так само Христос, Він бачить трошки дальше, не тільки оте людське, а трошки дальше. За тою хворобою бачить ту людину, яку треба зцілити. І що цікаво, цей зцілений, він спочатку який був сліпий, був жебрав, ніхто його не чіпав, хто що мав, тим поділився якоюсь милостинею. А тепер Христос зробив його здоровим, і тут починається в нього життя. То його тягнуть до фарисеїв, починають вивідувати, що то з ним сталося. Потім фарисеї не вірять, тягнуть батьків. Батьки розуміють, що тут вони на такому роздоріжжю. І вони так делікатно, так дипломатично: так, то наша дитина, так він сліпим родився, а як він став здоровим, то так, знаєте, бо боялися, щоб їх не виключили з синагоги. Фарисеї знову його кажуть: «Воздай славу Богові, тобто стань у правді, скажи правду, як то сталося?» А він дивується, чому вони так на Христа нападають. Чому? Тому що от вони на законі були дуже так вузько направлені. От коли порушив суботу, все, кінець світу. Це вже грішник, як ми бачимо, це вже він не може таке робити. А він каже: «Ну як не може таке робити? Хіба грішна людина може творити чудеса?» Чи навіть нараз ми йдемо спеціально до монастирів, бо там трошки люди ближче до Бога, бо трошки більше моляться. Але там ще більші спокуси, там ще більше випробовування до тої сліпоти чи того світла. І каже Христос: «Поки я є в цьому світі, Він завжди є світлом для світу». Сьогодні на наше життя паде оцей промінчик Христового світла, у сповідальниці паде, у Євхаристії, то взагалі має бути така повнота того світла в нашому житті. І що може закривати це Боже світло в нашому житті? Це немочі наші особисті і немочі наших ближніх. А ще більше це гріхи. Як закінчується цей суд? Той, що був сліпим, він бачив не тільки тілесно, але й духовно. Ті, що начебто бачили духовно, вони остаточно осліпли. Вони відкинули Христа, Спасителя свого життя. Через що? Тому що Він інакше діє, як вони мали в своїх головах. Так само нараз уважно подивитися, ми теж на Бога сердимося, бо цей світ якось по-інакшому сотворений. Навіть подивитися дуже нараз так на такі, як ми падемо в депресії, чи такі розчаровування, чи життя тратить сенс. Це, знаєте, такий невидимий бунт проти того, що цей світ якби Бог неправильно сотворив. І ми якось, знаєте, ще більше шукаємо аргументів, що якби було ось так, то би було інакше. Навіть з тою війною, з тими всякими смертями, з тою несправедливістю. А як то Божими очима дивитися на цю ситуацію? А бачимо, Отець Небесний Бачить, що людство перебуває у темряві, а Він посилає свого Сина, який буде просвічувати кожну людину. І сьогодні дуже важливо, щоб промені падали до моєї душі, де ми нараз як спотикаємося, чи в немочах своїх ближніх. І дуже, знаєте, нараз потребуємо такого доброго прикладу, як цей дідусь, який глянув на цю ситуацію, зрозумів, він бачив, він чимненько з'їв, знаєте, ті немочі, ті хрести один одного, підбадьорив. Бо нараз і в нього буде такий важкий день. І до нього прийде та бабуся, його теж підбадьорить. Бачимо, каже апостол Павло дуже просто, щоб ми носили тягарі один одних. Але коли ми несемо це без Христа, ті тягарі робляться не спасительними, а навпаки. Ми розчаровуємося, ми зневірюємося, ми нарікаємо. Але з одної сторони то й добре. То треба нараз, щоб померла оця стара людина, щоб ми наново приймали у своє життя Христа Спасителя, який просвічує моє життя, де я неправильно розумів, де я неправильно це бачив. І що робили фарисеї? Спочатку їх поразило це, що це у цю святу суботу. Потім вони шукають тільки би десь зачіпок. Вони могли зійти з цього шляху, а не зійшли. І це закам'яніння наростає, наростає до такого степені, що вони викидають цього чоловіка, того свідка тої Божої дії в цьому світі. Я розумію, що цей сліпонароджений, він такий далекий для нас. Але цей дідусь з внуком, то він дуже близький до нас. Тому що в щоденному житті ми часто стикаємося з такими, знаєте, немочами, з якимись недоліками, якимись недопрацьовуваннями. І є можливість нас нарікати, є можливість звинувачувати, є осуджувати, розказувати, як то має бути. Або є, дорогі браття і сестри, можливість рукави закочувати і чимненько братися до роботи. І я переконаний, що внук набагато більше зрозумів тої турботи, тої любові і до цього одного вчинку, що дідусь зробив, ніж він би йому розказував: знаєш, синку, ти маєш вирости великим, ти маєш стати дуже мудрим, ти маєш зробити дуже багато справ. Це все, власне, починається з того, що в нас є на серці, і як воно виражається завжди в наших учинках. І ми завжди тут потребуємо Божої благодаті. Боже, поблагослови мене на сьогоднішній день, на цей тиждень, потім на моє служіння. І нараз прийдуть до нас, <laughs> знаєте, такі, що так нам будуть голову завертати, так як цьому сліпому. Його 3 рази судять. А він бачить Христа такого справжнього, простого. І пізніше Христос до нього приходить, щоб він так повноцінно прийняв Христа у своє життя.
Так само ми, йдучи цією дорогою, ми спочатку думаємо так по-земному, так дивимося на це світло, так, таке земне, а насправді виявляється, що це темрява. Поки Христос наново не буде освітлювати наше життя, щоб ми дивилися так очима Христовими. І багато таких речей, які вони нелогічні, і немає сенсу це робити. За те, що Христос помирає, то завжди є сенс. Тому що Він це буде воскрешати, це буде оживляти. Так само ми, оці наші добрі вчинки, здається, що якби воно не було сенсу. Особливо нараз тако в батьківстві подивитися. Скільки вклалося батьків, скільки вклали своєї любові в нас. І ми це щойно розуміємо, коли маємо своїх дітей. І нараз теж бачимо, що це не є так дуже просто бути татом і матір'ю. Але коли чоловік з жінкою доповнюють один одного в тому служінні, то цей дар батьківства, він набагато простіший, набагато легший. І зараз бачимо, як ми потребуємо, знаєте, так подивитися на сім'ю і сказати: «О, слухайте, цю сім'ю треба наслідувати». І це є просвітлення. І ми зараз дуже багато потребуємо таких сімей, бо бачимо, є, подивитися в суспільстві, ми переживаємо зараз глибоку кризу. Тобто погружаємося в таку темряву того егоїзму, отого такого нарікання, того розчарування. І з одної сторони це потрібен той етап, але ще треба просити Божого світла у ці труднощі, у ці переживання, у ці випробовування і у цю таку державну, суспільну, національну чи навіть світову таку кризу. Тому ця неділя сліпонародженого пригадує, хто є справжнім світлом, хто може освітлити наше життя, хто може зцілити. І що цікаво, Христос дуже цікавий спосіб цього разу використовує. Плює на землю, бо це є такий глибокий зміст, що ми з землі теж походимо, намазує його очі і говорить, щоб він пішов і вмився. Цікаво, якби він не пішов і не вмився, то відповідь очевидна. Так само і тепер Христос певні знаки лишає нам у Святій Церкві. Певні знаки, які: піди, посповідайся, піди помолися, по-справжньому так помолися, не так, як звичайно. Піди так серцем докладися, так, щоб пережити цю темряву, яку зараз ми, якщо ми переживаємо якусь чи особисту, чи нашого народу. Просімо про правдиве світло для себе, для своїх родин, для нашого народу, щоб вчитися того братерського служіння один для одного. Христос воскрес!